Всім доброго дня! Ви на каналі Капітан Влад Котяра. І, до речі, дуже дякую вам, що добили мені одну першу тисячу підписників. І у сьогоднішньому відео ми будемо святкувати нашу першу тисячу підписників. Зараз вам покажу. А от ми тут розпалили вогонь, це така пательня, до речі, я вам просив розказати у відео детальніше, бо в шорті я не вспію за одну хвилину. Отже так, де я купував таку от штуковину? В інтернеті купували, на якому сайті не пам'ятаю, ну, коротше, щось про відпочинок. Уф, я не пам'ятаю, якось сайт і називався. Коротше, в описі скину, десь знайду. От такі от у нас справоньки. Тут ми зверху положимо пательню і будемо картошечку жарити. Та не махай ж ти так сильно. А зараз, коли ми її пожаримо, то я вам буду показувати, як ми її їмо і так далі. От.
Вот моя дров'яшка згоріла.
Ага, бачу, бачу. Ну, такі от, от такі от справи в нас.
Яка вона сама красивенька. А я завжди думаю, як це з листка зробити. То лі...
Ми положили вже пательню зверху на оцю штуковину. І зараз будемо накидати картопельку. Ну-ка. О, фаєр-шоу ціле. Картошку скинули і так бахнуло, якраз на початках відео. А це лопатка.
Дай мені лопатку.
Олії долили, закрили і отак і в нас.
О, на кінець то затихло все.
І тепер смажиться, жариться там. Ой, Мар'ян махає.
Владик, ти тут побудь мене.
Так, а зараз воно трошки підсмажиться і ми будемо далі готувати. Ну, коротше, перевертати її, мішати.
Зразу.
Отакі от в нас на сьогодні справоньки.
Ну, коротше, зараз бистренько ту картошечку пожаримо. Для вас це буде, як завжди, двадцять секундочок, на ми ще будемо розказувати. А нам це півгодини. Ну, як завжди.
А, ну да.
Ну, зараз вона ж дожариться, а ми будемо їсти.
Ставлю лайк.
Ну, Влад зараз перевертає картопельку.
Ага, отако.
На тисячу підписників.
Ага.
Тут має бути, певно, бути тисяча картоплі.
Ну, а ото нормально вже.
Але тут, певно, їх десь.
Та тут їх десь сто з чим-то.
Да. Але...
То нормально зараз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А картопелька.
Дивіться, яка картопелька.
Ой, зовсім догорять.
О, як піджарилась.
А давайте я таке по його поперевертаю.
Дивіться на Максима і Владу. Максим так усердно дивиться.
А от картопелька сама смачна.
Давай сюди. Зараз будемо їсти і святкувати нашу тисячу підписників. Ой, де ми іде?
Ура! Тисяча підписників!
Я... А зараз не акуратно.
Ладно.
Скоро буде дві. Так що йдемо до цілі.
Уже тисяча шістдесят десь було.
Оце, оце правильно. Ти вже тисяча вісімдесят.
Ого, так бистро.
Да?
А коли недавно було сто тридцять три.
Стоп кадр.
Влад, Влада.
От така от штуковина у нас. Ага. Так. Ну, от е, зараз буде в коментарях е, цілий галас. Де купляв, за, яка ціну, за яку ціну, я не пам'ятаю, бо то вже було декілька місяців тому. Я коли, як, де ми її купляли, не пам'ятаю. В інтернеті, на якомусь сайті. Так хватить там махати. От такі от справи. Е, я не пам'ятаю, який сайт.
От ми вже закрили чуть-чуть.
Сайт е, буде в описі під відео, я знайду. О, картопелька в нас вже посмажилася, бачите яка? І зараз ми її ще трохи такого от зробимо, щоб вона відійшла від пательні, і зараз будемо накладати. І буде... Зараз я несу тарілочки для нас, оце моя виделка. Ой, тут грязно. Ой, зараз я при...
А я зараз буду накидати.
Е, ні, ні, я сам накидаю, це нам не надо. Це також нам не надо. А це нам надо. Дай сюди.
Кого?
Оце от наша картопелька. Зараз будемо накидати. Накидаємо. От такі от у нас справники. Картопелька жарена. От то буде нам смачно.
Да-да.
Приправку.
А зараз я теж додам. Коротше, як Максим зараз.
Опа. Капель. От ми накидали вже картоплю, а зараз їмо. Ну, хто що скаже?
Вгадайте, скільки... Ой, яка вгадайте? <clears throat> Посчитайте, скільки я раз помахав у відео.
Ти ціле відео махав. Хотів, щоб тебе замітили.
М-м. А то такий незаметний, що ніхто і не побачить.
Ой, ще нам от зараз салатик принесли, от ми їмо. Ой, всі остальні, бачите?
Да.
Такі от у нас на сьогодні справи.
Дуже смачно.
Ага.
За столом їдять мовчки.
Ага, то ми зараз доїмо і будемо розказувати. От зараз ми нам каву принесли, бачите?
Тисячі підписників.
За тисячу підписників. Будемо пити.
Давайте ще раз всі разом стокнемось.
А, а тепер скажемо тисячу підписників. Ура!
Ура!
Значить, всі на, за один раз, два, три. Тисяча підписників, ура!
Тисяча підписників! Ура!
І п'ємо.
За таким пирогом.
Ну, от такі от в нас сьогодні були справоньки. Ну, а на сьогодні поки що все. Всім до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і зустрінемося в наступних відео. Думаю, ми скоро доб'ємо дві тисячі підписників.